Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, вітаю всіх зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Також вітаю всіх із третьою неділею Великого посту, з неділею Хрестопоклінною. Сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. У ті дні зачала Єлизавета, жона Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так мені учинив Господь у ті дні, коли зглянувся, щоб зняти з мене докір між людьми. Шостого місяця посланий був ангел Гавриїл від Бога у місто Галілейське, що зветься Назарет, до діви, зарученої з мужем, що йому ім'я Йосиф, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами. Вона ж, узрівши, стурбувалася зі слів його і подумала, що то було за привітання таке. Ангел сказав: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш у утробі, і породиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він величний буде, і сином Вишнього назветься. І даси йому Господь Бог престол Давида, отця його, царюватиме над народом і над домом його Якова вовіки, і царство його не буде кінця. А Марія сказала ангелові: